Привіт, моя хороша! Зараз настав час повернутися до себе. Ця медитація для того, щоб ти змогла енергетично відпустити людину, яка більше не має бути у твоєму полі. Щоб повернути собі свою силу, ясність, гідність і спокій. Зараз зручно вмостися, можеш лягти або сісти, як тобі комфортніше. Заплющ очі і зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. І ще раз вдих і видих. Відчуй своє тіло. Воно тут, воно з тобою. Поклади руки на серце, просто побудь із собою. Ти у безпеці. Тебе обіймає м'яке світло. Це твоє місце сили. Уяви, як тепле світло починає струменіти із центру твого серця. Це світло безумовної любові, яке тече крізь твоє тіло, розчиняє усю напругу, біль та спогади. Уявляй, як воно піднімається вгору через твоє тіло, голову, коронну чакру. Це світло підіймає тебе вище, вище, у біле-біле сяйво. Це світло Творця. Воно знає, як тебе зцілити. Просто дозволь цьому статися. Скажи всередині себе: я дозволяю собі звільнитися, я дозволяю собі зцілення, я обираю любов до себе.
Тепер уяви перед собою образ цієї людини, яку ти хочеш енергетично відпустити. Без емоцій, просто як фігуру, як присутність. Між вами енергетична нитка. Вона з'єднує твоє серце з її або його серцем. Поглянь на неї. Почуй, як ти кажеш: дякую тобі за досвід, але тепер наш зв'язок завершено. Повтори ці слова. Дякую тобі за досвід, але тепер наш зв'язок завершено. Скажи також такі слова. Я забираю всю свою силу назад. Тобі твоє, мені моє. Повтори ці слова. Я забираю всю свою силу назад. Тобі твоє, мені моє. У твоїй руці з'являється золотий ніж. Це інструмент творця. І ти м'яко, з любов'ю обрізаєш цю нитку. У момент розриву потік світла повертається у твоє тіло. Всюди, де була втрата, біль чи порожнеча, тепер приходить наповнення. Ти відпускаєш цю людину у світло зі спокійним серцем. Скажи собі: я повертаю собі себе, моє тіло тільки моє, моя енергія тільки моя, моя цілісність зі мною. Повтори ще раз ці слова. Я повертаю собі Себе, моє тіло тільки моє. Моя енергія тільки моя. Моя цілісність зі мною. Зроби глибокий вдих і видих. І скажи іще такі слова. Я дозволяю собі бути вільною. Я дозволяю собі нову любов. Я жива, я глибока, я світла, я сильна. Уяви, як золотий потік любові наповнює кожну клітинку твого тіла. Ти стаєш собою, цілісною, жіночною, спокійною. Зараз поверни увагу до свого тіла. Пальці рук, пальці ніг. Відчуй їх. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху усміхнись собі. Подякуй собі за цю практику. І коли будеш готова, відкривай очі. Усвідомлюй цей момент. Ти тут, і ти уже вільна. Твоя душа тебе чує, вона поруч. І щоразу, коли ти відпускаєш, вона шепоче: тепер я знову з тобою.